Маленьке ще нагадування, що ми є те, що ми випромінюємо. Тобто ми є енергія, і перш за все, ту енергію, яку ми, яку ми випромінюємо зсередини, те нам і відгукується з зовнішнього світу. Тому завжди дивіться на людей, які вас оточують, на енергії, які поряд з вами, та обирайте правильних людей, таких, які вам реально близькі по духу та можуть вас чимось наповнити, а не спустошити. Тому що зараз є багато шуму зовнішнього, є багато відео, соцмережі, це все на нас накладується. І коли ми дуже часто, дуже багато споживаємо різного контенту, то потім ми відчуваємо себе спустошеними і не знаємо, <laughs> що нам взагалі, як жити і в чому <laughs> сенс, в чому сенс нашого життя.